Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні розглянемо новий функціонал, доступний в медичній інформаційній системі, починаючи з версії 176. Даний функціонал стосується доступу до медичних даних пацієнта, створених в будь-якому закладі при використанні будь-якої медичної інформаційної системи. Даний функціонал буде доступний в наступних функціональних вікнах: це приймальне відділення, лікар стаціонару П та лікар-консультант П+. Функціонал у вікнах приймальне відділення та лікар стаціонару П аналогічні, через що будемо розглядати лише на прикладі лікар стаціонару П та лікар-консультант П+. Для перегляду даних у функціональному вікні лікар стаціонару П необхідно на обраній історії перейти на нову вкладку, яка називається Медична карта eHealth. Тут стануть доступними нові вкладки: це доступ до медичних даних, епізоди, імунізація, діагностичні звіти, процедури, медичні висновки та плани лікування. Переглянемо доступ до медичних даних на прикладі медичних висновків про тимчасову непрацездатність. Для цього перейдемо на вкладку Листи непрацездатності. Спробуємо завантажити їх з eHealth. Завантаження завершене. Як бачимо, в нашого пацієнта не відображається жодного медичного висновку про тимчасову непрацездатність. Якщо ж ми перейдемо на медичну карту eHealth, на вкладку Медичні висновки, ми бачимо, що в пацієнта є два підписаних медичних висновки. Отримати доступ до них на даний момент ми не можемо. У доступі нам відмовлено. Для того, щоб отримати доступ до інформації з медичних висновків, нам потрібно отримати доступ до епізоду, в якому були створені ці медичні висновки. В тому випадку, якщо в даній вкладці у вас відсутнє поле «Епізод», ви можете правою кнопкою миші натиснути та натиснути «Вибір полей». Таким чином ми отримаємо ідентифікатор епізоду. Перейдемо на вкладку «Епізоди». Також, якщо відсутнє дане поле ID, ви можете його додати також, клікнувши правою кнопкою миші «Вибір полей». Знаходимо епізод, який нас цікавить. Ось наш епізод 472А. Переходимо на вкладку «Епізоди», знаходимо наш епізод. Ось він. Для того, щоб отримати інформацію про медичні висновки, отримуємо інформацію до епізоду. Натискаємо на дану кнопку та натискаємо «Автентифікація через SMS». Пацієнту в цей момент надходить SMS-повідомлення з кодом підтвердження.
Даний код вводимо в з'явившееся вікно. Після того, як ми отримали код, вводимо його в дане поле та натискаємо «Підтвердити». Ваша заявка підтверджена. Таким чином, ми отримали доступ до епізоду та до взаємодій, які були створені в епізоді. Якщо ми перейдемо на вкладку «Доступ до медичних даних», ми бачимо, що на даний момент у нас є доступ до відповідного запису. Переходимо на вкладку «Медичні висновки». Тепер ми можемо переглянути, яка ж інформація є в даному медичному висновку. На жаль, дана інформація мало читабельною, але тепер ми можемо перейти на вкладку «Листи непрацездатності» та натиснути «Завантажити з eHealth». Так як ми тепер маємо доступ до цих даних, дана інформація підгружається в нашу медичну інформаційну систему. Тепер в нас стають активними медичні висновки, і ми можемо їх переглянути. У нас відкривається вся інформація про даний медичний висновок. Ми можемо побачити, чи пацієнта на даний момент є активний лікарняний, чи його немає. Аналогічним чином отримується доступ і до інших медичних записів саме через доступ до медичних даних. З початку жовтня 2021 року представники eHealth відкрили можливість надсилати до ЕСОЗ медичні записи з чутливими діагнозами. Доступ до даних записів доступний лише лікуючому лікарю та лікарю, якому пацієнт самостійно надасть доступ до даних медичних записів. Як бачимо, в даного пацієнта ми бачимо лише два епізоди, до одного з яких ми маємо доступ, до іншого ні. Інших епізодів даного пацієнта ми не можемо спостерігати. Перейдемо на вкладку «Доступ до медичних даних». Для того, щоб отримати доступ до чутливих станів, нам необхідно натиснути на кнопку «Додати», обрати тип аутентифікації та обрати тип обмежувальної групи. Натиснути «Отримати доступ». Лише після отримання доступу ми зможемо переглядати інформацію. Ми бачимо, що у нас з'явився статус «Новий». Пацієнту в цей час надходить смс-повідомлення. Натискаємо на кнопку «Підтвердження» та вводимо код з смс-повідомлення. Ваша заявка підтверджена. Після того, як ми отримали дане повідомлення, ми можемо перейти на вкладку «Епізоди» та побачимо, що в пацієнта з'явився третій епізод, який є саме з стану чутливих діагнозів. В тому випадку, якщо пацієнт не бажає, щоб даний лікар більше мав доступ до даних медичних записів, лікар зобов'язаний перейти на вкладку «Доступ до медичних даних» та відхилити свій доступ.
Після того, як лікар відхилив доступ до чутливих даних, він більше не має можливості переглядати жодної інформації з приводу даного епізоду. Для перегляду медичних даних пацієнта у вікні Лікар-консультант П+ необхідно у обраного пацієнта перейти на вкладку Персони, Медична карта. Тут нам відкриється інформація з тими ж самими полями, що і у вікні Лікар стаціонару П. Це доступ до медичних даних, епізоди, імунізація, діагностичні звіти, процедури, медичні висновки та плани лікування. Робота з даними вікнами аналогічна. Дякую за увагу!